Готуємо вершковий лікер за півгодини. Друже, ти так вчасно, до мене якраз завтра гості приходять, а я тут як тут. Спочатку пошукай вдома будь-яку термоємність, у яку ти додаєш вершки. Це по-перше. По-друге, тобі будуть потрібні вершкові цукерочки зі смачною начинкою всередині. Ну тут не проблема, в мене завжди вдома є смаколики. Додаємо цукерки до наших вершків. Далі одну чайну ложку ванільного цукру. Та за твоїм бажанням можна додати мелену корицю. Підходить, я люблю корицю. Тепер на маленькому вогні перемішуємо усю нашу суміш та розчиняємо цукерочки. Як тільки розчинились, даємо нашій вершковій основі охолонути. Дати охолонути. Ага, записав. Гаразд, у охолоджену вершкову суміш додаємо міцну частину у вигляді півпляшки горілки. За надану продукцію дякую мережі магазинів Алкомаг. Переливаємо лікер у пляшку і готово. Але у твоєму випадку я рекомендую на ніч поставити напій у холодильник. Мені подобається. Будемо готувати.